Всім привіт, друзі! Давно щось не записував. Завжди якісь справи, робота, рибалка, сім'я. Вибачаюся, що хто дивиться мене постійно, що я зробив таку якусь трохи паузу на рахунок таких довгих відео. Короткі відео, якісь шорти я викладаю все ж таки. Але це не то, що активно працюю над каналом. На жаль, час, робота не завжди дає це зробити. Сьогодні я хотів з вами поспілкуватися про те, що чи будуть якісь такі похожі програми, чи взагалі така сама програма по плюшкам, як Cuet, що взагалі далі очікувати, на мою думку, від Канади для українців. Ну, перед тим, як ми почнемо, я попрошу, щоб ви підписалися на мій канал, поставили вподобаєчку, підтримали українськомовний контент. Я буду вам дуже сильно вдячний за підтримку, якщо ви можете таке зробити. Давайте розбирати від самого початку. Про Cuet. От запустила була Канада Cuet, всім все відомо, давала три тисячі на людину, півтора на дитину. І заселяли деякі провінції безкоштовно в готелях на два тижні практично всій Канаді, і Вінніпег, тут де я живу, провінція Манітоба, це на місяць, <coughs> з харчуванням безкоштовним. Все воно ж було круто, правда? А, дуже багато людей поїхало, дуже багато людей попробувало. І велика маса людей поїхала і попробувала, яка а, досить добре, класно стояла в, на ногах, мала свої якісь бізнеса, а, працювала якимось там директорами, а, ще щось, ще щось. А Європа більш така до людей, які приїхали від війни, була більш така лояльна, більш допомоги давала, постійні якісь виплати, хоч якісь, але вони завжди були. І Канада, крім одноразової допомоги, Більше нічого не зробила, так кажуть ті люди. А, хоча ця країна теж по-своєму дуже багато чого зробила. Просто ці люди привикли те, що вони мали, е, мали би що? Мали би сидіти собі, нічого не робити взагалі і чекати ось цієї допомоги, щоб їм капало і щоб їм все давали, от знаєте, приносили на блюдечці. На жаль, тут так не працює, Канада рівняє всіх. І дуже багато людей, секундочку, у мене щось там запотіло вікно, а дуже багато людей, просто дуже багато людей, що зробили? А, взяли і почали хейтити Канаду, казати, що вона досить погана країна, що це просто м, якесь шістнадцяте століття, а, така погана країна і, і п'яте, і десяте. Ті, хто е, хотів залишитися, залишився в Канаді. Здебільшого це ті люди, які е, розуміють, що навіть коли будучи директорами, вони чи ще кимось там, вони просто зрозуміли, що в цій країні всі одинакові, в цій країні всі люди рівні, і немає тут різниці між мільйонером і простим навіть безхатьком. А в деяких випадках навіть того безхатька буде більше прав, чим от в того самого мільйонера. І Канада дуже багато отримала хейту. А, до того ж вона його не получала, тому що до того люди проходили якийсь довгий процес. А, треба було вчити мову, треба було куча грошей заплатити, зробити візу сюди. А, треба було пройти шлях, який не такий легенький, так? І люди робили це свідомо, вони вивчали, який менталітет цієї країни. Кожна людина, яка летіла в якусь провінцію, вивчала, яка там провінція, п'яте, десяте. Повністю свідомо летіла в цю країну, знаючи все про цю країну. У нас ж люди ж долали по вісім тисяч кілометрів, ну, понятно, що літаком, не знаючи взагалі менталітету цієї країни, як вона живе, який тут устрій. Канада ж до них жила уже не десять років, не двадцять років, і ця країна входить в топ десять країн з стабільною економікою. Що б ви не казали, як б ви не хейтили навіть під цим відео, ця країна жила і без вас ем, вона прекрасно себе почуває. І то, що ви попридумували в своїй голові, і то, що ви сюди летіли своїми замками, які ж в перші же тижні просто розпалися на маленькі кусочки, а для декого навіть в перші дні. Це ваші сугубо проблеми, це не проблеми цієї країни, то що ви приїхали не готові взагалі до цієї країни, не знаючи взагалі про цю країну нічого, леті, летіли сюди і е, будували собі якісь пісочні замки. Е, і скажу так, до, дуже добре, що дуже багато українців, які, знаєте, тут е, пальці веєром закручували, які там розказували, які вони крутезні, які вони то, які вони що мали там. І, о, знаєте, ці понти колотили. Дуже добре, що ця країна а, таким не підходить, що вони повертаються назад, а, тому що чому я хочу жити в цій країні? Тому що я бачу, що тут немає ніяких а, понтів, люди не роблять цього, тому що це не, не красиво, це, ну, дуже багато людей подивиться на це зі сторони канадців, скажуть, ну, напевно, щось з головою в людини. Бо тут всі прості, тут немає, знаєте, ми, є такі штуки в Канаді, що я дотепер ще в шоці, як там люди вдіваються, що їм там байдуже так, як там в даунтауні ті безхатьки. Але це, це є свої плюса, свої мінуса цієї країни, так як в кожній країні світу є свої плюса, є мінуса. І саме найголовніше, що я хотів сказати, на мою думку, на дев'яносто дев'ять відсотків із ста Канада не зробить взагалі нічого подібного, таке, як було Cuet, або на рівні по такій силі, тому що Канада вже призупиняє міграцію на даний момент, не тільки українців, а всіх таких націй, тому що в Канаді вже забагато трошки емігрантів. І це потрібно трошки скоротити, трошки потрібно, щоб знов урегулювалося ця, щоб хватало в Канаді поліцейських, щоб хватало медиків. Тому що країна вже з цим, е, знаєте так, практично лице в лице вже має цю проблему. І це потрібно просто зробити. І вони зараз зробили дуже так жорстко трошки. Е, знаєте, що саме найгірше для мене? Що є дуже багато в Україні людей, які знаходяться зараз в Україні, які дуже сильно мріють про цю країну, які реально давно вже хотіли ще навіть до війни попасти в цю країну, але через фінансові труднощі, через ті всі <coughs> моменти, як було тяжко пройти а, на, от, на Канаду нормальним таким звичайним шляхом, дуже багато людей собі не могли просто цього дозволити, тому що а, просто фінансово вони не витягували. І такі багато людей не можуть просто фізично виїхати з України, особливо чоловіки, тому що придумували ці закони е, демократичні, які не можуть дати можливість людям зробити свій вибір. Знаєте, був такий момент, е, що я теж хотів повертатися з Європи в Україну. Я був не один рік вже до війни в Європі, давно не був в Україні, але зупинили мене тоді друзі, сказали, що просто бардак бардаком, свої своїх гризуть. І я вже багато раз казав в відео і ще раз кажу, про Україну я кажу тільки тому, що є там є друзі, є родичі, є, ам, є просто от таке біль, ненависть за хлопців, які там гинуть. Шкода хлопців, шкода дітей, шкода жінок. Все, все решта мене в Україні не цікавить, тому що і туди я не хочу повертатися, тому що Я не бачу майбутнього в тій країні в ближайших років тридцять. Все як завжди, все, всі шукають, хто є хто, які ухилянти, ще щось не розб... взагалі да, навіть не розібравшись, чи людина дійсно щось там допомагає, чи людина дійсно, ну, не втікала, не перепливала ніякі річки. Всіх під одну гребінку, ухилянт, чого не на війні, ще якийсь бред. Знаєте, ви далеко від е, рашистів не втекли, так що якось так. Канада точно не відкриє, тому що, по-перше, вона зараз скорочує міграцію, по-друге, ну, поки що на паузі. Це не означає, що це ніколи не відбудеться, але я думаю, що в ближайший час не відбудеться. І це я кажу, ще раз повторюсь, це з однієї сторони добре. А що хотілося вам всім сказати, бажаю всім тільки добра, тільки берегти себе, берегти свою родину, знати, що ви є з України, знати, що ви є українець, і е, пишатися цим, і не дивитися на тих людей, які вам розказують, е, чи ви варті чогось, чи ви не варті, е, чому ці люди до війни про вас не дбали. Е, всі, хто про вас не дбав, вам, е, на вас було байдуже. То чому вже вони почали переживати а, в час війни про вас? А, не слухайте таких взагалі людей, не звертайте на них увагу. У вас мусить бути імунітет до таких людей, і все буде добре, повірте. А, все буде прекрасно. А, які, я ж казав колись, коли Cuet е, був, що потрібно просто приїхати і попробувати, не слухати нікого. І тепер дуже багато людей навіть мені пише, е, Дім, а як можна попасти в Канаду? Та ніяк. Так само, як і колись. Відкривати візи, проходити сім кругів ада і попадати в Канаду. Немає шари і не буде. Запам'ятайте, не буде. Тому що це не ця країна, що буде роздавати шару наліво-направо.
У кожного своя думка. У мене така, що ніякого продовження Cuet або похожої програми не буде. Вірите, ви не вірите, пускаєте ілюзії. Тут ще в Канаді дуже багато і, і, і живуть людей з ілюзією, що тут піар будуть просто роздавати за те, що е, ти українець, і за те, що тобі будуть це просто роздавати. Не буде цього, повірте. <coughs> Окей, друзі. <coughs> Я хотів сказати всім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей з кимось в Канаді, а з кимось в новому відео.